Щойно закінчив консультацію, і до мене зверталася експерт у сфері здорового спортивного харчування. Запит у неї був приблизно такий: Макс, я більше 10 років займаюся тим, що прокачую візуал людини. Я більше 10 років допомагаю стати спортивною, здоровою людиною, але не починаю вести свій інстаграм, тому що боюся, що мені може прилетіти хейт. І оцей хейт мене постійно тривожить, постійно зупиняє, і я не починаю просуватися. А від цього відчуваю, що клієнтів стає менше, менше і менше. І я собі сказала досить, тому прийшла до тебе на консультацію. Сьогодні у нас з вами не консультація, але я хочу поділитися з вами важливими думками стосовно хейту. Якщо вам важлива ораторська майстерність, якщо вам треба прокачувати свою публічність, не прогавте таку можливість. По-перше, дивіться мій контент і інтегруйте у своє життя, це перше. А друге, підпишіться на мій канал, бо я даю м'ясний контент. Тут все по факту. Відсутня вода. Полетіли! Що таке хейт і як з ним працювати? В першу чергу треба зрозуміти, усвідомити, що якщо ви крокуєте у бік публічності, якщо ви вважаєте або тільки починаєте себе проявляти, що вам прилетить хейт, знайте, він 100% буде, бо публічність дорівнює хейт. Чому так? Бо якщо ви проаналізуєте своє життя, якщо ви проаналізуєте своє коло спілкування, ви зрозумієте одну важливу річ. Ви не спілкуєтесь з усіма людьми вашого міста. Ні. І навіть не спілкуєтесь з усіма людьми вашого будинку або вашого офісу. Ви обираєте якесь коло спілкування. Оце коло спілкування можна назвати вашою аудиторією. Те ж саме відбувається в публічному просторі. Ми не спілкуємось з усіма людьми. Можливо, є люди, які б хотіли вміти вибудовувати комунікацію з усіма на цьому світі, але, на жаль, це неможливо. Чому? Бо у нас різний спосіб мислення. Бо наш мозок у кожного працює по-своєму. У нас різна таблиця цінностей. Ми по-різному сприймаємо цей світ. І від того, як ми сприймаємо світ, залежить, як ми проявляємо себе публічно. І комусь це може подобатись, комусь це може не подобатись, хтось це може приймати, а хтось може категорично бути проти. Це в першу думку вам треба зрозуміти.
І якщо ваша голова боїться, що про вас щось подумають, і ви тому себе не проявляєте, то знайте, все одно про вас щось подумають, але буде знати вас 1, 2, 3, 4, 5 людей і на цьому все. Якщо ви хочете просувати себе, свої послуги, свої товари, то однозначно треба тримати вектор у бік публічності, тому що це прямий канал трафіку до ваших майбутніх продажів. Тепер переходимо до теми хейту. Можна про цю тему говорити величезну кількість часу. Я хочу з вами поділитися не якимись научними думками. Я хочу поділитися з вами виключно своїм досвідом, виключно своїми напрацюваннями у цьому питанні. В першу чергу, хейт відбувається за рахунок того, що ви стаєте більш популярними або більше набираєте аудиторії, чим у вас було до цього. Ну, наприклад, у вас була 1000 ваших підписників. Це друзі, знайомі, це якісь колеги, це, можливо, ваші клієнти, які вже до вас ставляться лояльно. І тут ви вирішуєте проявляти себе публічно, вмикаєте таргет, починаєте працювати з блогерами. Одним словом, використовуєте інструменти для того, щоб у вас аудиторії стало більше. Її стає не 1000, а 1500. І серед оцих 500 людей є люди, яким ви не подобаєтесь. І якщо не підготувати свою нервову систему, свою психіку, свою голову до того моменту, що ви комусь можете не сподобатися, це може зіграти з вами поганий вирок. Чому? Тому що хтось напише вам паскудні слова, ви це близько сприймете до свого серця і заб'єте на свою публічність. А ваші конкуренти, ваші колеги будуть продовжувати проявляти себе публічно. Тому запам'ятовуємо, всім сподобатися неможливо. Тепер давайте трішечки розберемо категорії хейту. Почнемо з мого найулюбленішого хейту. Це хейт від тролів. Це люди, які свідомо, а можливо і навіть несвідомо займаються виключно тим, що пишуть якусь маячню. Вони отримують задоволення від того, що вони комусь напаскудили. Вони отримують задоволення від того, що написали якусь таку мразоту. От з такими людьми немає сенсу навіть спілкуватися. Що треба робити? В бан і до побачення. Не витрачайте свій час, свій ресурс. Просто забанили і пішли далі. Навіть можете не читати. Так людина за рахунок вас просто отримує собі в голову енергію. Якщо ви йдете за цим маршрутом, то знайте, ви завжди будете програвати. З такими людьми нема сенсу сперечатися, нема сенсу щось доводити. Бан, до побачення. Зрозуміло. Йдемо далі.
Диванні критики. Експерти, які не змогли у вашій діяльності досягнути якогось результату, або вони щось знають з вашої діяльності і вважають себе максимально розумними. Тобто людьми, які щось знають трішечки більше, ніж ви. І вони ставлять собі за мету написати вам, що оце і оце, оце і оце, щось ви пишете не так. Скажу вам чесно, якщо ви тільки починаєте проявляти себе публічно, якщо ви робите тільки перші кроки, то на такі коментарі так само звертати увагу не треба. В бан і до побачення. Якщо ваш рівень комунікації, впевненості в собі, в своїй експертизі, в тій діяльності, якою ви займаєтесь, високий, то з оцих експертів, які намагаються стверджуватися за рахунок вас, можна отримувати клієнтів. У мене є досвід, коли, не пам'ятаю, роки, напевно, два, можливо, навіть більше, мені написав якийсь експерт, що «Макс, ти отут і отут зробив якусь там суперважливу помилку». Я навіть не пам'ятаю, про що йшла мова. Я з цією людиною погодився, потім запитав, чому вона так вважає. Після цього я її вивів на розмову, і все це відбувалось в коментарях. Здається, навіть на попередній моїй сторінці Інстаграму, яку заблокували. Ми дійшли до висновку, що так, можливо дотримуватися помилок, можливо робити помилки, і це нормально, так. Так роблять всі люди. Неможливо в цьому світі все знати, неможливо бути ідеальним, бо ти перетворюєшся на робота. І я був не ідеальним, я спілкувався таким чином, що людина каже: «Вау, Макс, а ти прикольна людина, я хочу у тебе навчатися». І дійсно людина пройшла у мене курс, я вам більше скажу, вона навіть залишила відгук, що мені сподобалось, що Макс класний експерт. Але це більше виняток, ніж закономірність. Тому я рекомендую вам: забанили і до побачення. Бо такі люди хочуть за ваш рахунок отримати трішечки більше впевненості в собі і сказати: «Я класний експерт». Вам це не потрібно. Переходимо далі. Коментарі від експертів в вашій ніші або в вашій діяльності. І тут послухайте мене максимально уважно, зберіть свій фокус уваги. В першу чергу я не називаю коментарі від експертів в вашій ніші хейтом. Я називаю це коментарями. Якщо експерт дійсно розумна людина, якщо експерт в вашій ніші так само прикладає сил, так само проявляє себе публічно, так само намагається крокувати вперед, крокувати у бік розвитку, така людина не буде писати вам маячню. Вона може сказати: дивись, оце добре, оце мені подобається, ось тут мені не зрозуміло. Можливо, поясниш, можливо, трішечки щось скоригуєш. І до таких коментарів я рекомендую дослухатися. Такі коментарі можуть бути корисними. У мене так само є досвід. Є такий коуч, тренер, ментор Радіслав Гандапас. Колись дуже давно я проводив прямий ефір, я в цей момент проходив у нього навчання, і він мені написав під прямим ефіром: оце і оце круто, Макс, ти молодець, але не подобається, що ти постійно робиш щось одне і те ж, не пам'ятаю що. Я погодився, сказав дякую, скоригував свою поведінку, бо така людина більше розумілася на той момент в публічному просторі, ніж я, і я отримав тільки позитивний досвід. В усіх інших варіантах, якщо ви бачите, що експерт вам просто насипає бе-бе-бе, то він просто відчуває в вас конкурента, він бачить, що ви крокуєте вперед, ви краще працюєте, і він хоче просто звернути на себе увагу. В такому випадку що ми робимо? Так, в бан і до побачення. Підводжу підсумок. Щоб ви зрозуміли, хейт – це нормальна частина вашого публічного розвитку. І він буде з будь-яким експертом, тому що неможливо подобатися всім. Якщо людина адекватна, якщо людина сучасна, якщо людина досвідчена, вона буде писати, записувати аудіо, відео, будь-який формат комунікації з вами ввічливо. Вона буде показувати, що не так, зрозумілою, коректною мовою. Якщо ви бачите, що мова така з райончика тіпочки, який хоче вам розповісти, як треба робити, як треба діяти, ви просто баните цю людину, не звертаєте увагу і йдете далі. Хтось говорить, що хейт – це такий успіх публічності. Можна погодитися із цим. Не звертати увагу на хейт – це одна з причин, яка допомагає крокувати вам у бік свого щастя, у бік своїх цілей. Чому? Уявіть ситуацію. Дитина, яка починає ходити, вона біжить, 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 падає. І їй хтось говорить: ей, ха-ха-ха, ти впав, як ти міг? Дитина починає на цьому фокусуватися, і вона ніколи не навчиться ходити. Ні, дитина нікого не слухає, вона робить те, що їй потрібно, вона відпрацьовує, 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 відпрацьовує і отримує результат. Будьте в своїй публічності от такою дитиною, яка крокує до своїх цілей. Якщо ви не можете з цим хейтом впоратись самостійно, то у сучасному світі є величезна кількість експертів, які вам можуть допомогти. Хто? Тренер, Хто психолог, хто коуч, хто ментор, друзі, знайомі, сім'я і величезний арсенал тих людей, які вам можуть допомогти. Бо, як правило, людина не пише коментар, коли їй все подобається. Вона не залишає відгук, коли все добре. Ні. У нас прокидається мразь, скотиняка тільки в тому випадку, якщо нам щось не подобається. І це нормально. Тому ми про це знаємо, свідомо це розуміємо і крокуємо далі, далі і далі. Поділіться, будь ласка, своїми думками в коментарях, що ви думаєте стосовно мого досвіду хейту, що ви можете сказати, а ви відчували, можливо, ви так само, як моя клієнтка, боїтеся хейту і тому не проявляєте себе публічно. Що можете сказати стосовно хейту? Якщо ви хочете прокачувати свою ораторську майстерність, підписуйтесь на мій канал і прокачуйте себе. Мене звуть Максим Олійник, я ваш, твій, от чуєш, твій тренер з публічності, який допомагає тобі крокувати до кращого життя. Па-па! До нових зустрічей!